Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Давайте дізнаємось, якою буде погода цими вихідними. Отже, на вихідних у нас переважатиме поле підвищеного тиску. У неділю у більшості областей пройдуть дощі. Температура на вихідних дещо буде змінюватись. Завтра без опадів, лише вдень на крайньому заході пройде невеликий дощ. Вночі та вранці у центральних, південних та східних областях місцями туман. В неділю у більшості областей пройдуть дощі, а в понеділок переважно без істотних опадів. Переходимо до вітру. На цих вихідних сильних поривів вітру не очікуємо. Вітер південний з переходом в північно-західний напрям зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Щодо температури. У суботу температура вночі від 4 градусів тепла до 1 градусу морозу. На Закарпатті та півдні вночі 3-8 градуси тепла, вдень 8-13. На заході та півдні до 17 градусів. У неділю температура вночі 4-10 градуси, вдень 9-16. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на наших сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.